Я сподіваюся, що ви зараз щирі знаєте. Але десь там далеко де в душі каже, що ні. Знаєте чому? Тому що ці депутати заставляли вас не писати заяву на звільнення. а ці депутати заставляли вас писати заяву в прокуратуру на самому. От це вже у вас є думка. Але чому ця думка має думка. бути тоді, коли... Це не думка, це, це є моя позиція, що я не йду ні на кого писати, бо я враховую, що я був у суботу, з неділі, в суботі на неділі, і не і тому я не збираюся нікого слухати і куда. Повірте нам щиро. Не суть у тому. Ви маєте повне право випити, ви маєте повне право веселитися, розумієте, Це ж все не процес суд. Суть про тому, що коло вас був водій. І теж в такому самому стані. І не тільки це. Розумієте? Ну і там ті всі вже теж нюанси. От у чому суть? Ніхто не каже, що ви пах, от, ви кого раз ловили, знайдете. Я забрали, ви мене <правдає> забрали. Водій, водій відмовився. <правдає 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 <правдає> У ну, лікарні. Це лише. ще гірше. Петро. Михайло, скажіть, за що ми боремося? Тут? Для чого ми тут зібралися? Ви знаєте для чого? А для того, щоб можна було зайти в будь-який кабінет і з тобою будуть говорити і рахуватися. Взагалі, що ти людина є, а не просто прийшов якийсь прохач, якого можна сказати, немає зайнятий, немає нікого. А, а ви вчора себе повели так, ну просто як я не знаю, цар. Очень приятно цар. Отак це ваша поведінка. О, я до по-перше, вибачив, перед нами я не бачу, бачу вибачте. А те, що сьогодні було, це цирк був, це не вибачення був, це далеко не вибачення був. Це був цирк. Я мов готали і але тут всім, я ще раз готав Ну, Бачите, коли це вибачення вимагається, от ніби, так виходить, що ми вимагаємо вибачення. А це мало бути от зранку ваші, мало бути думки, я навіть не знаю, ну що, що просто, що я наробив, а такого не було. І якщо вам, в, вам включити, вам включити ваш... Я, заварив заварив розмову, я Я розумію. викликав, що мене серце заводило. До речі, я мій пиво, я викликав, що до мене не було шоку. тут. Давайте в, потратимо, потратимо в, ще 6 хвилин нашої. Так, Поклади тут, будь ласка. Я кладу, ні, ні, ви Тут буде. Це є розмова, ваш телефонний ваш дзвінок у 3 годині дня неділі. Тобто це вже є абсолютно другий день. Де мало бути осмислено щось, щось зрозуміло було. Оце ви говорите. я відео третій великий дня ще був повноцінно Щоб чути. <ріст> <ріст> Михайло Іванович, питання стояло наступне. Те, що люди вже станом на 6-ту годину ранку все гуділо. Не до лікарні, коли ви їхали, а коли ви ще були там. І чим довше ви знаходилися в такому стані. Та просто питання стоїть. Питання стоїть у тому, що до працівників міліції було застосовано погрози, які... І вже область, коли ми ще були у райвідділи. Михайло, коли ми ще були у райвідділі, уже дзвонили з управління обласного. Ось така ситуація. І тут... Те, що було запропоновано вирішувати депутата, ми не ліземо ми не, ми не у процеси районної ради, але е, депутати нехай вирішують. Якщо буде підтримка, вона буде підтримка вам. Хай Іванович, питання стояло не перебування вас як голови на посаді, абсолютно. А питання стояло, питання стояло у тому дискримінаційному процесі, в кому, на жаль, ви взяли участь щодо працівників міліції. Це пішло. Поштовхом саме в цих процесах... Дай, я на Коли міліцію хотіли дитини, то ви тоді казали, що міліцію не треба кілати. А коли е, я прийшов, на місці виключив, то вони кадри вирубали. Ніхто, е, тобто, ніх... кадри ніхто не вирубав. Like, ніхто кадри не вирубав, <danny>. Михайло. Та не файно було бо якби <partential> процеси були <meet> закриті. <sandwich> ми не граємо, Михайло Іванович, може хтось і грає десь там, на вулицях, ми не граємо. Я чув твої слова, бо я сидів вони. Ну. Я чув свої слова, як ті, як тіступово, я їм що чув. Михайло Іванович, якщо ви добре чули, Михайло Іванович, питання стояло у тому, що було дискредитовано працівників міліції. Михайло Іванович, вам при приходив Василь Васильович, будучи з вами, казав е про те, щоб улагодити ситуацію, щоб не було соціального такого напруження, яке вже було ще станом, коли ми були на дорозі там, коли ми під'їхали на виклик працівників міліції, і, е е хто патрулював з наших хлопців. Було таке запропоновано, коли Василь Васильович до вас під'їхав в Єврові і сказав, сказав що е найкраща ситуація буде, коли ви напишете заяву, або і нехай вирішує... Михайло Іванович, ми ж говорили з вами е, другий дзвінок, коли ви мені зробили, якщо не пригадуєте, це десь коли години було 20 по 12 і точно не пригадую. Десь так, по 12. Що? Ну було ж запропоновано написати заяву і просто на розгляд дати е, громаді або е, депутатам районної ради. І нехай вирішить. Де, я все це розумію. Заяву цілий на де. Ну, ЮНЕДОМАДЕ. Так вашу, вашу. Так слухайте. Ми не вирішували перебування вас на посаді до моменту цих е процесів. Так питання моєї посади зараз не, не стоїть. Якщо я Ми порушу... О, і скажи так само на зароди, блять. Визуалу, блядь, попали, пацані. І чи тобан нахуй чуєш? Михайло, я думаю, що вам зараз просто варто. Я вам, що ви... ви, ви Тепер війну почали. Дуже жовтеньку б як зробив. Я б як з вами, я вас так поважаю, просив. Я з вами пішов. Те, що сказав троїці. Ти мені з сказав, Михайло Іванович, йому троїці. Я кажу, так, йдемо. Михайло Іванович, про тройку я точно не прогав. Михайло Іванович, ми це не робили і станом до того часу, коли ми рано сьогодні.